Нема? Ой, йоли-пали. А де тупік? Пусто, питань нема. Що ж таке, де ж кошеня? Так, знову тупік. О, подивись в іншому кутку кімнати. А ну в іншому дивитись, де кошеня? Нема? Хорошо. Так. Подивіться в своїх кишенях.
У мене кишеня, у мене кишеня.
Нема?
Нема.
Боже мой, куди ж воно поділося? Подивись в кишені сусіда. Повний тупік, а? Що робити? Детектив ламає голову. Що ж робити? О, подивись в найближчій сумці. Дивися, де кошеня поділося? Нема? Знов тупік. Божечки ти мої, що ж робити? Опять тупік. О, а тут що написано? Які ви маєте пропозиції? Де може подітися кошеня? Ні, так тут же нема, ми ж домовилися, тут нема.
Втікло.
Ну?
З другої сторони альбому.
Молодець! Ось воно кошеня. Детектив.